З дві тисячі десятого року в Україні планують впровадити теплотехнічний паспорт для будівель. Такий документ повинні будуть мати всі споруди без виключення, і старі, і новозбудовані.
Теплотехнический паспорт здания вводится ряд показателей, которые э, будут в дальнейшем служить расчетом для э, потребления домом тепла. По теплотехническому паспорту будет начисляться и э, стоимость квартирной платы.
Тобто, іншими словами, чим гірше оселя зберігає тепло, тим більше платитимуть хазяї. За радянських часів нормативний коефіцієнт опірності теплопостачання стіни дорівнював одиниці, тоді як зараз він сягає двох і восьми десятих. Нові будівлі нині зводять вже за новими технологіями, отже, новобудови набагато краще зберігають тепло. Одна з таких сучасних технологій – використання трьох компонентів для утеплення стін будинків – газобетону, мінеральної вати і цегли. Зокрема, за такою технологією працює компанія «Житлобуд-два».
Наши стены в три раза теплее, как минимум, тех э, стен тех старых домов, которые существуют в Харькове. Наши дома по э, теплотехническим характеристикам, ну, можно отнести к самым теплым домам Харькова.
Не всі забудовники використовують саме цю технологію, але є інші, також достатньо ефективні. Тому рівень теплозберігання майже всіх новобудов зараз відповідає вимогам нових норм. А от що робити мешканцям старих будинків, коли ці норми набудуть чинності, поки що не зрозуміло. Звичайно, що власники квартир у цих будинках можуть подбати про утеплення своїх осель, але чи зроблять це відразу всі пожильці? Між тим, за новим порядком визначатиметься загальний рівень теплозберігання у всьому будинку.